У селі Матвіївка прощаються з військовослужбовцем 23-ї бригади ЗСУ Олександром Сємєйкіним. 10 місяців він вважався зниклим безвісти. Його брат Юрій каже, до останнього мав надію, що Олександр живий. Втім, торік на початку грудня отримав запрошення на опізнання.
Я шукав так по всім оцим каналах пошуку, дивився полонених, там багато інформації. Цей весь час я був у пошуках. Звісно, надія була. Це був обмін тілами, це було ще в квітні. Слідчий, да, з Києва зателефонував і сказав, що є збіг ДНК.
Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Олександр Сємєйкін працював продавцем-консультантом в одному з торгових центрів Запоріжжя. Коли ж почалася повномасштабна війна, вступив до лав місцевої ТРО, а у 2023-му – до 23-ї бригади ЗСУ.
Він був мінометник, навідник мінометного розрахунку, весь час Донецький напрямок.
Весела була людина, любив щось покумедить, почудить, ось, підколоть якогось там. Ну, дуже такий був класний хлопець, ну, дуже тяжола втрата для колектива.
У серпні 2023 року російська ракета вбила племінницю Олександра Світлану. Дівчина була співачкою і того дня разом із подругою виступала просто неба.
Було двоє дітей, дівчаток, він завжди їх як своїх. От, у нього не склалося сімейне таке життя. Він своїх племінниць дуже любив.
Можливо, в нього було якесь бажання помститися.
Ну, так, у нього було бажання таке.
Він дуже, якось так, знаєте, осунувся після її втрати племінниці.
Та за півроку після загибелі племінниці, торік 16 лютого, Олександр Сємєйкін дістав смертельне поранення під час виконання бойового завдання в районі Авдіївки.
Останній раз так, він вийшов зі мною на зв'язок 15 лютого 24-го. От, і казав, що кілька днів у нього він не буде на зв'язку, бойовий виїзд, там кудись треба. І зник безвісти він вже 16 лютого, десь в районі Авдіївки Донецької області. Це було прикриття відступу, відходу наших військ з Авдіївки. Він був в батальйонах прикриття. От, і там в результаті цих бойових дій він загинув. Друга і дуже болюча втрата. Тому що дочка, тепер рідний брат, це занадто вже.
Чоловіка поховали поруч з його улюбленою племінницею. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.